Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми розпочинаємо нашу подорож в світ англійської мови, яка не без підстав є однією з найбільш популярних мов у всьому світі. Чи хотіли б ви розширити свій словниковий запас англійської мови? Якщо так, то це відео саме для вас. У цьому відео ми представимо вам найкращі школи з вивчення англійської мови, які зарекомендували себе як відмінні навчальні заклади з найефективнішими методами викладання. Вони допоможуть покращити ваші знання англійської та забезпечити успішні результати у вивченні мови. У цей час інтернет-технології дозволяють навчатися онлайн, що є набагато зручнішим та ефективнішим способом, особливо якщо ви не маєте можливості відвідувати заняття в офлайн-школі. Розкриваючи наш секретний список рекомендацій для вивчення англійської, ми ділимося з вами можливістю знайти ідеальну школу незалежно від вашого рівня знань. Посилання на всі школи доступні в описі під відео та в коментарях. Не відкладайте своє навчання на потім, скористайтеся можливістю з першокласними методиками вивчення, які допоможуть вам розвинути свої знання та навички англійської. Переходьте за посиланнями та розпочинайте захопливе вивчення вже сьогодні. Почнемо з третього місця. Комп'ютерна академія ItStep. ItStep – унікальна академія, яка виникла на початку становлення сфери IT у 1999 році. За цей час вона стала провідним закладом з підготовки програмістів, веб-дизайнерів та IT-фахівців, а також надала своїм студентам висококваліфіковану підготовку з англійської мови. Сьогодні ItStep налаштована на те, щоб дати студентам не лише теоретичні знання, але й практичні навички, необхідні для успішної кар'єри в IT-сфері та бізнесі загалом. Роботодавці шукають не лише знання, а й здатність ефективно працювати в команді та розв'язувати складні завдання. Академія ItStep надає комфортне середовище, де студенти мають змогу взаємодіяти з викладачами та одне з одним, щоб вдосконалювати свої знання та навички. За час свого існування вона навчила більше 250 тисяч студентів, відкрила 101 філію у 21 країні та забезпечила своїх випускників роботою у найбільш відомих IT-компаніях, таких як Amazon, Facebook, Microsoft, Google, Cisco, Nvidia та інші. Досвід, який можна отримати в Академії англійської мови, не обмежується стереотипними цифрами і записами в табелях. У навчальному закладі кваліфіковані викладачі допоможуть обрати з 8 спеціалізованих курсів той, який оптимально відповідає вашим унікальним потребам та прагненням. А якщо ви ще не можете визначитися, безкоштовне тестування допоможе зрозуміти ваш рівень. В академії надається можливість навчання як для дорослих, так і для школярів.
Тож тут кожен зможе знайти свою ідеальну програму, а після успішного проходження курсу ви отримаєте сертифікат про завершення навчання, якщо виконали всі вимоги щодо відвідування занять та тестування, або сертифікат про участь, якщо відвідали менше 60% занять. Але це ще не все. За підпискою на розсилку академії ви отримаєте можливість брати участь у майстер-класах та інших заходах, що проводить заклад. Крім того, ми маємо гарну новину. З промокодом NewKnow500 на будь-який курс для дорослих та дітей надається знижка у розмірі 500 гривень безстроково. На другому місці знаходиться AllRight. Незвичайна віртуальна школа англійської мови перетворює нудне навчання на захопливу подорож для наймолодших відважних дослідників віком від 4 до 12 років. Вона допомагає перемогти мовний бар'єр та навчає дітей майстерно володіти англійською без найменшого натяку на жах чи сором. Тривалість занять в AllRight становить 25 хвилин для найменших учнів, діти від 4 до 8 років, і 55 хвилин для старших дітей 9-12 років. Зрозуміло, що навіть 25 хвилин невтомні непосиди не витримають, якщо уроки будуть одноманітними. Тому в школі використовують ігрові програми та інтерактивні опції, що допомагають утримувати дитячу увагу. Інтерактивні уроки ведуться професійними педагогами-носіями мови або ж тими, які мають відповідний рівень знань, щоб гарантувати якість навчання. Кожен урок індивідуалізований та адаптований до потреб та інтересів кожної дитини. Діти слухають та розмовляють з учителем, дивляться мультики та співають пісні, малюють і грають в ігри. У такому захопливому форматі юні учні не помічають, як збігає час. Завдяки величезному досвіду роботи з дітьми та унікальному підходу до навчання, викладачі дбайливо стежать за увагою дітей, щоб кожен урок був не тільки корисним, а й захопливим. Оцінки учням не ставлять, проте можна заробляти зірочки, які ще більше мотивують маленьких дослідників. Школа регулярно надсилає батькам звіти, які допомагають відстежувати успіхи дитини. Використовуючи комбінований метод навчання, який поєднує кембриджську комунікативну методику та метод повного фізичного реагування TPR, школа дозволяє маленьким ентузіастам вивчати англійську мову з енергією та задоволенням. Повний курс для дітей в AllRight – це 72 уроки, після яких дитина зможе скласти іспит та отримати сертифікат Cambridge YLE Exam. Частота занять, що рекомендується для досягнення найкращих результатів – 3-4 уроки на тиждень. У школі наявна прекрасна програма гра All Right Charlie, що дарує більше насолоди від навчання.
Дана інноваційна програма являє собою ідеальний спосіб для підвищення знань англійської серед молодшого покоління. Мобільна гра допомагає дітям вдосконалювати правильну вимову, збагачувати словниковий запас та освоювати навички висловлювання своїх думок. А все це відбувається під надійним контролем штучного інтелекту, який оцінює прогрес та забезпечує динаміку. Цільова аудиторія цієї виняткової програми – чудові матері з їх чудовими дітьми, які завжди бажають мати найкращі умови для навчання. Батьки мають можливість записати своїх маленьких геніїв на безкоштовний пробний урок, щоб дізнатися більше про викладачів та онлайн можливості навчання. Для учасників марафону надається особлива пропозиція – знижка на індивідуальні уроки англійської мови. А ще нові учні, які оберуть будь-який курс занять, можуть скористатися промокодом SALEDOUBLER, що надасть неповторну можливість отримати два безкоштовні індивідуальні уроки. Це вигідна пропозиція, що дає можливість зробити перший крок на шляху до володіння англійською мовою за найкращими умовами. І перше місце нашого рейтингу – Englishdom. Це онлайн-школа не просто нове покоління, а ніби глобальний проєкт, що зберігає в собі здобутки найсучасніших технологій та професіоналізм викладачів. Вона має 13-річний досвід та безсумнівне лідерство у сфері онлайн-навчання англійської. Школа має все необхідне для успішного вивчення мови: інтерактивну платформу, розмовні клуби та віртуальні курси. Викладачі – це не просто фахівці, а й загартованими нервами вчителі з педагогічною освітою та морем практичного досвіду, кожен з яких регулярно підвищує свій рівень кваліфікації. Englishdom має більше ніж 20 авторських програм навчання, що враховують різний рівень та цілі учнів. Вчитися можна з будь-якого куточка світу, в будь-який час. Вам потрібен лише доступ до інтернету та бажання знати англійську мову. Завдяки онлайн-школі Englishdom ви зможете з легкістю знайти викладача, який підійде саме вам за характером та інтересами, а також отримати зручний розклад та оптимальну інтенсивність занять. Менеджер підтримки буде завжди на зв'язку, готовий забезпечити вам комфорт та ефективність процесу навчання. Більше не потрібно витрачати безліч часу на пошук матеріалів для вивчення англійської мови. Ця онлайн-платформа містить все необхідне. Крім онлайн-уроків та розмовної практики, ви також маєте можливість закріплювати свої знання в розмовному клубі або підвищувати рівень англійської мови за допомогою онлайн-тренажера. Найкраще в тому, що можна спробувати платформу безкоштовно, записавшись на пробний урок. Таким чином, ви маєте змогу перевірити рівень своїх знань та переконатися, наскільки ефективним є їх навчання.
Крім того, ви отримаєте круті бонуси, які допоможуть ще більше збагатити свої знання англійської. Зараз ми раді повідомити вам про спеціальну пропозицію для українців. Знижка у 15% на всі пакети від 20 уроків, яку ви можете отримати, використовуючи промокод Pray for Ukraine. Не пропустіть свій шанс на успішне вивчення англійської мови разом з Englishdom. Ми дуже раді, що ви були з нами до кінця, і сподіваємось, що наше відео допомогло вам обрати ідеальну школу англійської мови. Щоб знайти оглянуті нами компанії, просто перегляньте опис під відео та відразу перейдіть на сайти. Якщо ви залишились в захваті, не забудьте про лайки та коментарі. Нам дуже цікаво дізнатися ваші враження та поради, які допоможуть нам стати кращими. А щоб не пропустити жодного нашого випуску, обов'язково підписуйтесь на канал. Ми гарантуємо, що на вас чекає багато цікавого. Тож будемо з нетерпінням очікувати вас в наступних відео.